Голова обласної державної адміністрації зустрівся з представниками громадських організацій та політичних партій області. Серед обговорених питання, що стосувалися правопорушень, учинених на території області, призначень на посади в органи влади, ремонту доріг, створення реабілітаційних центрів для бійців АТО, забудова території поблизу озера в обласному центрі. Однак чи не найбільше резонансу викликала сміттєва люстрація у чистий четвер в Івано-Франківську.
Я би хотів, щоб в моїй країні, в моєму місті, в моїй області таких дій не було. Я закликаю всю громадськість не відноситись до цього, знаєте, так, моя хата з краю, а ламати той стереотип і присікати це в корні. Я розумію, люстрація повинна бути, але в першу чергу має бути правове поле.
У відповідь представник правого сектору закликав не давати оцінку, поки її не дали правоохоронні органи.
Ви перші, хто написав в інтернеті такі дані. Ви дали оцінку не тільки людям, які займалися люстрацією, а це є обов'язком і Гончарука, і всієї громади, і всієї влади, і засобів масової інформації виконувати закон про чистоту влади, про люстрацію. Ви є ворог українського народу. Ви перші, хто зробив такий почин і дав можливість російським засобам масової інформації проводити далі оцю війну.
Люстраційні процеси в українському суспільстві повинні проводитися цивілізованими методами з дотриманням норм закону та загальнолюдських цінностей, без приниження та самосуду. Так підсумував це питання голова облдержадміністрації.
Я всіма своїми повноваженнями закликаю всіх. Люди, отямтесь, будь ласка, є питання, сідаємо, розмовляємо. Самоуправство – це недопустимі речі. Що стосовно даючої оцінки, ми сьогодні почули. Є управління внутрішніх справ, є відповідні компетентні органи, я погоджуюсь, не даємо ніяких оцінок.
Голова обласної державної адміністрації доручив керівництву управління Міністерства внутрішніх справ в області вивчити обставини події, притягнути до відповідальності винних та поінформувати про це громадськість. Олег Гончарук також доручив правоохоронцям відзвітувати про роботу щодо притягнення до відповідальності винних у незаконному вивезенні піщано-гравійної суміші та оприлюднити інформацію про розкриття злочинів, пов'язаних з масовими акціями протесту під час Революції Гідності.